Я побачила з балкона клуби дима отсюда, з-за дома виходять. На площадку двері відкрила, а воно там чорне вже і жаром, огонь вроді. Я тоді дочці бігом позвонила, вона пожарку визвала.
Прилучанка Тетяна Максименко мешкає у багатоповерхівці по вулиці Євгена Коновальця. 7 жовтня на сходовому майданчику будинку сталася пожежа. Горіли вхідні двері в одну із житлових квартир п'ятого поверху. На виклик одразу зреагували працівники ДСНС.
На пульт зв'язку надійшло повідомлення про загорання квартири в п'ятиповерховому житловому будинку за адресою Гвардійська, 94. Прибуло два відділення. І ще прибула автодрабина, але використати її не прийшлося.
Ще до прибуття рятувальників пожежу локалізували самі ж жителі п'ятиповерхівки.
Дочка прибігла, моя дочка ось рядом живе. Я воно, а дочка ось. Вона прибігла в підвал і кричить: "Швидше біжи". Я сюди заскочив, тут таке робиться.
Як говорять мешканці будинку, квартира пустує вже 3 роки. Власники за кордоном. За інформацією головного інспектора відділення запобігання надзвичайних ситуацій Прилуцького районного управління Руслана Бойка, причина загорання наразі встановлюється. На місці події працює слідчо-оперативна група. Відомості за даним фактом зареєстровано у поліції.